Україна заявила, що досягнуто домовленостей про перемир'я в Чорноморському басейні, в Чорному морі, зокрема щодо перемир'я, яке стосується відсутності ударів по портах в Чорному морі, як однієї, так і іншої сторони, і по торгівельних суднах, що має розблокувати, скажімо так, безпечне судноплавство в Чорному морі. Це перше. Друге, очікується все ж таки початок ембарго на удари по енергетичній інфраструктурі України та Росії, відповідно. Росія натомість заявила зі свого боку, Кремль заявляє, що заборона на ось ці от енергетичні удари, як і будь-які інші перемир'я, вони розпочнуться тільки після того, коли проти них почнуть знімати санкції. Зокрема, санкції на Россільхозбанк, на інші, скажімо так, давайте я зацитую, власне, відновлення російського експорту сільхозпродукції, яке почне діяти після санкцій з Россільхозбанку, з російських виробників та експортерів продовольства. В сумі там, коротше кажучи, по суті йдеться про зняття санкцій. Білий дім, в принципі, ніби підтверджує те, що вони зацікавлені в розблокуванні продажу російських добрив. І це якось так звучить для нас не ок, ну таким дуже неприємним договорняком, напевно, так от варто це назвати, цю історію. Ну, а як от, не те, щоб воно є насправді, як воно є насправді, думаю, що не всі, в принципі, мало хто може розуміти до кінця, що відбувається, але спробуємо, скажімо так, розібратися та розкласти по поличках із Віктором Шлінчаком, засновником та головою правління Інституту світової політики, який долучається до нашого ефіру. Вікторе, добрий вечір вам.
Вітаю вас.
Ну, тож, я наговорив багато таких речей, так? Тож, чи варто їх, скажімо так, те, що сталося, трактувати для нас як таку суцільну зраду, на вашу думку?
Ні.
Чому?
Ну, тому що насправді, наскільки я розумію, повістка дня чи порядок денний, правильніше казати, він був попередньо озвучений. І, власне, якщо ми проаналізуємо склад делегації, яка їхала на ці перемовини, саме міністр оборони, представник Офісу президента, який займається якраз військовим напрямком, кілька експертів з енергетики, все це були вузькоспеціалізовані люди, які, власне, були уповноважені розглядати в першу чергу не політичну, а якраз вузькосегментарну політику. Тому, з моєї точки зору, все йде по тому попередньому сценарію, який був узгоджений із американською стороною.
Тоді я вам поставлю так, ну, питання в плані цих от переговорів, тому що, знаєте, я бачу там по українському сектору Телеграму несуться ось різноманітні заяви про те, що, чорт забирайте, це якось взагалі, ну, типу, несправедливо, це не в наших інтересах. Виходить, що Україна зі свого боку зупиняє удари, успішні удари, мовляв, по російських НПЗ, натомість навзаєм отримуємо те, що з Росії почнуть знімати санкції. Ну, якось от вигоди, якби, типу, для України виглядає не дуже багато. От що тоді в такому випадку тут не так з такими твердженнями?
Ну, з цими твердженнями не так, мабуть, в тому сенсі, що всі очікували, що буквально сьогодні-завтра буде оголошено про мирну угоду чи про якийсь план хоча б тимчасового перемир'я, і що він почне працювати прямо от на цьому тижні. Коли почалась підготовка до цієї, власне, події, Міністерство закордонних справ, особливо Міністерство закордонних справ, наголошували на тому, що це буде технічна зустріч представників різних сторін. І, власне, це підтвердили, наприклад, те, що до Ріяду не приїхали високі чини із Сполучених Штатів Америки. Ну, ми про Росію взагалі не кажемо, тому що там, мені здається, що на кожний сектор є свої ФСБшники, які можуть приїжджати і відповідати за все на світі. Тому повторюсь, що вузько спеціалізована зустріч була, і в даному випадку ми також маємо можливість, принаймні зараз так обережно казати, що, можливо, по Одесі не будуть наноситись, і особливо по одеських портах не будуть наноситись якісь удари зі сторони Росії. Ну, ми знову ж робимо таку зноску на те, що все, що підписує чи каже Росія, це ж не вартує жодного гроша. І будемо дивитися, наскільки Сполучені Штати Америки зможуть відмоніторити, хто першим порушить от ті угоди, які були проголошені сьогодні.
Тобто я правильно вас зрозумів? Я, можливо, зараз так спробую упростити. А це не є якоюсь там зрадою інтересів України в плані того, що от зараз відбувається в Ер-Ріяді, тому що все так чи інакше до того йшло і все до того рухалося. Наші всі делегації на це були згодні, і зараз тільки пропрацьовувалися деталі, тобто це офіційний курс нашої держави в розумінні того, що, ну, якби кроки назустріч потрібно демонструвати.
Ну, десь так приблизно.
Тоді давайте поговоримо.
Більше того, президент на прес-конференції, в принципі, сказав, що ми зараз знаходимося в позиції, коли ми, власне, з багатьма речами і пропозиція Сполучених Штатів не говоримо «ні». Ми вже одного разу спробували казати таке різке «ні». Ми зараз хочемо подивитися, як Сполучені Штати Америки, які виступають ініціаторами цього посередництва, як вони справляться з Росією. І подивіться, скільки по часу тривали перемовини з російською делегацією. Очевидно, що вони там наслухалися від російських візаві дуже багато «ні», враховуючи те, що навіть оце спільне комюніке, воно мало бути опубліковане в 10-й годині, потім його відтермінували. Відповідно, я думаю, що в Росії не дуже задоволені от цим етапом перемовин.
Угу. Ну, тобто виходить, що це якби, ну, колись, як, скажімо так, після тих подій, які відбувалися в овальному кабінеті і зустрічі перших контактів ще 11 березня нашої делегації в Ер-Ріяді з американцями, це, знаєте, дуже так просто начебто описувалося старою дитячою грою, типу гаряча картопля, було важливо просто цю гарячу картоплю, типу, з погодженнями на будь-які мирні ініціативи передати от від України, щоб відвести удар від нас, тому що ми тоді отримували достатньо багато ударів. Так от цю гарячу картоплю передали, і якби, ну, виходить, що ніби от і ви, по суті, говорите, я не хочу вкладати свої слова вам в уста, але хочу уточнити цей момент. І ви говорите, і така десь загально прийнята теза звучить про те, що все рівно це буде, цього перемир'я якби досягнути не можна, тому байдуже, на які там умови ми погоджуємося, все рівно Росія їх, умовно кажучи, порушить або порушить будь-хто, і США не зможуть це перевірити, правильно?
Ну, десь приблизно так, якщо говорити спрощено.